Все, дякую.
Не треба було цього робити.
У нас регламентна комісія, запрошуємо.
А, так тут три комісії одночасно.
Да, ну давай, я тебе
Я.
Там і завтра.
А ми п'ять минут, у нас три питання. Меморандум і...
Так у вас камера є, а там нема.
Які три ділянки по Заводській?
А там не підготували.
Ілля, по Заводській?
Зайняли місце своїх слідньої зразу.
Ділянки такі великі, вони
Так, Ілля двадцять сім.
І один гектар.
А є запитання ще по
Доброго дня.
У вас же, а
питанню?
Людмила Федосівна, дякую за
які
Меморандум і
два столика.
По меморандуму.
внесення змін в програму щодо виплати
Працювали чітко.
Ну, це я озвучувала, це я знаю.
Да.
Ну все тоді.
Да, да. Оригінал треба завозити?
Євгеній Миколаївич, будете доповідати?
Ні?
Зовсім? Тільки громко, бо попросив Міша цей на камеру.
Так, кворум є,
Ділянка далі
порядку денного три питання.
Таня, що у вас там за питання?
Там підписання меморандуму і зміни в програму.
Меморандум. Що писати?
Так.
Так.
Е, меморандум про співробітництво територіальних громад,
Ви, ви не проти такого нормально, вона
Дякую.
перше питання, друге питання меморандум про співпрацю
захищає.
Толя дуже вдячний.
з перманент модерніті.
Із голосу по порядок денний без жодного.
Кажу, з тебе ще много.
Внесено питання про зміни до програми стратегічної розвитку культури та спорту.
Ну, один, сім два, ноль один два, перша ділянка,
Це у нас питання порядок денний за підписати.
ноль один сім ноль один сім один, ну, поки в оренду, ноль один два дев'ять.
Людмила Олександрівна.
Перше питання по співпраці.
Тут написано на на пілот.
Не буде, не буде, правда. Доповідати без трибуни не доповідає, сказав. Все, закриваємо питання.
Людмила Федосіївна, ми намагалися.
Так, Євгеній Миколаївич, візьміть трубку, бо вас камера знімає.
Може, листочок?
Цевкунівська сільська військова адміністрація, по Гірська сільська Харківська область, меморандум
один сім один, один два, один сім дев'ять. Один
Я
один в один такий, як ми на комісії ви розглядали Київської області.
А я
Камера, камера.
Меморандум.
Ну, комітет без нас не доповідати, тільки треба розгляд
Без лишнього.
Текстовка один в один, єдине змінено
співпраці.
Євгеній Миколаївич, а скажіть, а оце, що ми зараз підписуємо, це просто дає можливість в майбутньому будь-яку співпрацю.
словами.
Правильно? Чи це за, для якихось там майбутніх грантів, чи...
Так. Ні-ні-ні, це не для грантів, це більше для допомоги тиловим громад, допомоги скажімо, більше
Угу. Зрозуміло. Все, в мене питань немає.
Ну, я скажу, що да, я признавав за співпрацю, ми вже запросили і із тієї громади, і іншої, і тієї, приїде до нас на пілот на кілька днів проєкт
А, бо я читаю, не знаю.
Запитань немає, зауважень.
Ставлю на голосування, хто за. І другий меморандум.
Оце Роман Миколаївич сказав про якусь розробку плану.
Да.
Добрий день. Хотілося б трошки детальніше.
Більш детальніше, мабуть, Анастасія Роман Миколайович розкаже. Меморандум між так, Перманент Модерніті, громадська організація «Міські реформи», Київська обласна державна адміністрація, Агенція регіонального розвитку Київської області, Київська міська рада Бориспільська міська рада.
Оля, мені теж треба
Меморандум щодо співпраці по розробці стратегічного плану економічного розвитку територій, які знаходяться навколо аеропорта. В межах цього меморандуму ніяких фінансових зобов'язань теж немає ніяких. Я так розумію, це міжнародна громадська організація, яка буде допомагати і нам, і всім учасникам програми розробити якісь напрацювання щодо економічного розвитку території.
Ви мовите про індустріальні парки?
Ні, тут за індустріальних нічого не сказано.
Майбутньому. А про що? Я просто не розумію формулювання е, розробку навколишньої.
Ну там просто є певні обмеження по тому, що можна розташовувати
Давайте листочок.
Та ні, нічого.
те, що можна будувати аеродроми, там саме так розумію, що може і досвіду.
Нічого. Коротенький.
Тобто є питання, да?
Да, коротенька презентація, географія проекту. Бориспіль, гора, аеропорт Бориспіль. Очікувані результати, мета проекту. Інтегрована стратегія просторового та економічного розвитку громад навколо Борисполя, стратегія економічного розвитку, адаптації.
Ні, це понятно.
Да.
І взагалі, ну, що підрозуміває собі? От е, це що, виноградник?
Ні, це для
Просто і...
Да.
Ні, прикольно, понятно.
розвиток людського капіталу громад, стратегічна локація розташування представництв європейського бізнесу на території.
Євгеній Миколаївич, а за фактом навколо аеропорта там людські паї, вони будуть накладатися по цьому проекту, правильно?
Ні, людські паї, дивіться, ну, в будь-якому випадку в людей ніхто нічого забирати не буде.
Підкладатися, тобто. Ну, цей проект не зобов'язує. Не, не зобов'язує, так?
Ні, у нас є умовно свій генеральний план, який затверджений, і, ну, умовно буде розроблена ця стратегія, да, фактично ми можемо її брати, це не обов'язок, що ми там повинні її,
Угу. Це не за основу. Угу.
Угу.
хтось розробив, ми повинні її реалізовувати. З врахуванням у нас і нашої містобудівної, і нашої.
Та ні, нормально.
Ну, ну плюс це позитивно те, що це ж співпраця, яка так розумію, що так само підписує Бориспіль, Бараньків, столична, тобто ті громади, що межують, те, що озвучувалось ми, це якби і співпраця між громадами в плані розвитку, воно якось буде, ну, збалансовано.
Ні, найголовніше, що воно не зобов'язує, після прийняття цього рішення розробку цієї стратегії, воно не зобов'язує, не зобов'язує нашу сільську раду виконувати безпосередньо, правильно?
Так, і цього. Це буде рекомендаційний характер.
Тобто це буде рекомендаційний характер.
Рекомендаційно, да, звісно, все Не ці змін, змін цільового там призначення земельних ділянок точно не буде, бо це не...
А якщо... А менш за все?
Ну, менш за все, це стратегія там, здається, на два роки, вона чи на три розробка цього плану. Тобто депутатський склад може помінятися, будуть вже інші бачення щодо реалізації.
Ні, зрозуміло.
Наприклад, одна рада відхилить якісь ці пропозиції, інша наоборот прийме.
Ну, ну, це да, це, конечно.
Зауважень немає.
Якщо з нашого, з нашого боку нема фінансових зобов'язань, немає.
Немає.
Тоді передаю
Стосовно
Ставлю на голосування, хто за?
Добре. Євгеній Миколаївич, а ви можете залишитись по програмі?
Да. Можна вже доповідати?
Да.
Значить, е, в програму спорт е, внесено зміни до трьох пунктів. Почну з першого. Пункту номер сім додано е, суму частин чемпіонатів України, Європи та світу. Плата членських внесків, послуг. е, І за рекомендацією Олександра додано лист від федерації або від учасника, о, а, від організатора, від організатора.
Ні, не від, від організатора. Не завжди організатори змагань це федерації, це може бути управління, навіть міністерство.
Організатора або від організатора. Так, е, йдемо далі. У пункт десять цієї таб- е, додано пункт десять до цієї таблиці з наступний текст. Компенсація витрат, пов'язаних з участю спортсменів, дужками та їх супроводжуючих, які зареєстровані в громаді не менше року у чемпіонаті світу, ч- е, кома, чемпіонаті Європи. Е, Перелік документів, які необхідні: лист федерації, клопотання тренера, протокол змагань, де зазначено прізвище учасника, е, копії проїзних документів, копії документів про сплату е, за проживання та харчування, розпорядження начальника У Г Р. Е, Чому саме ці документи внесені після того, як ми порадилися з тренерами, що не будуть виплачувати кошти? Е,
Світлана Олександрівна, зрозуміло.
Потрібно...
Питання наступне. По пункту дев'ять виплата, а де виплата е, переможцям змагань?
Е, ні.
Так ми ж йдемо. Це ж ще почекайте, ми ще туди не дійшли.
А, окей.
Тут е, питання клопотання нічого не буде клопотання. Бо у нас
Чиї клопотання? У нас от в даному випадку це діти
правильно, тут ми просто надають лист від федерації, а, клопотання тренера.
ну, тренера. Да, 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 да.
По цим, по супроводжуючим ми обмежуємося
Е, один, один супроводжуючий.
один.
Ну, наприклад, якщо у нас їде дві дівчинки, то їх супроводжує одна мама. Як це прописати, так? Та їх супроводжуючих, е, да.
Тут розташовано все.
Можна дивимося.
Е, та їх супроводжую чого? Як я написати?
Це якщо у вас точно розумієте, що він один.
Супроводжую.
Але якщо
Тренера відокремлення, у нього просто статус тренера, то фактично тренер із однієї сім'ї Може бути батьки не їхати взагалі, супроводжуючи може бути
Да. Не більше одного супроводжуючого, да?
Чу, чуєш, Саш, а це коли, наприклад, міжнародні змагання, е, всі ж їдуть з тренером.
тренер.
Тобто батьки пишуть типу довірку і вони їдуть з ним чи ні? Чи це типу не завжди?
Ну, не за...
Ну, а якщо, наприклад, е, просто я помню со свого детства, от то батьки хотіли їхати, вони типу їхали за свій рахунок, типу, я понял, отдельно з дітьми. А типу всі от по програмі їхали сугубо з тренером, типу.
Ну, дивись, у нас як маленькі діти їдуть, то дійсно супроводжує тренер, е, батьки ну, не їдуть чаще всього, але у нас там яка історія?
Угу. Угу. Угу.
Як правило, оплачується лише дорога, а всі інші витрати бере на себе приймаюча сторона. От діти наші були у Франції, в е, Литві, то всі ці витрати покривала.
Ні. Ні, понятно, Сань, може тоді так? З тренером, а батьки не будемо супроводжувати вже вписувати програму?
Ну, Бразилія, це інший континент.
Сто процентів. Ну так, е, вже питання в тому, що
Тренера відправляє, так розумію, федерація.
Ну, як правило, да.
ну, він же бере відповідальність.
Ні, ну, понятно, що бере, ну, просто ну, от по батькам, скажімо так, з одного боку, да, а з іншого боку, якщо дитина з якоїсь там ну, сильно багатої сім'ї, там,
Діти маленькі, вісім років дитині. вісім років дитині.
От ми проговорили, кстати, Оксана Олександрівна, а що це за родини?
да.
Ну, от які зараз фактично є? Е, Ну, малозабезпечені, це...
Це дві родини. Ні, ні, немає, немає родини.
Ні?
Дві родини. Одна родина біля мене проживає, інша родина в Мартусівці.
Угу. Дивись, Сань, я думаю, може, ти знаєш що? Прописа- Вписати цей пункт супроводжуючого, ну просто коли люди подаються на ці документи, е, більш пріоритетні давай саме супроводжування з тренером і пояснюємо, що взагалі, типу, ну, нема зараз
А, ага, а я зрозуміла. А,
Тренер не з нашої громади.
можливості.
Тренер у нас навіть не зареєстрований. Ну, тобто тренер, ми тренера взагалі не розглядаємо.
А,
Ну, в цьому випадку так. Ну, взагалі, я думаю, треба, щоб тренер віз дітей, а якщо батьки там хочуть приєднатися, подивитися, підтримати, то вони мають за свій рахунок їхати.
я вже подивився, що його немає там. Той технічний. Я подивилася, що його немає.
Діти діти.
Е, Двом вісім, а одна дівчинка вже років
По вісім років.
Ага.
одинадцять.
Ну, одне діло умовно, коли там вже лет чотирнадцять, вісім це...
Ну, теж, да.
То тут або може віковим обмежити вікову групу.
Це спортсмени, це другий клас.
Кстати, да.
О, оце от буде коректніше.
Со скількох років діти їздять на міжнародні? З шести?
Це фактично, да.
Там мінімум ті з трьох такі, да.
Ні, я думаю, що, наприклад, є ж там діти, а є вже молодь, да, чотирнадцять років це молодь.
Ні, ну, є, вибач, по закону є малолітні і є неповнолітні. Тобто малолітство закінчується в чотирнадцять років.
Ну,
чотирнадцять років.
До чотирнадцяти, да.
чотирнадцять років, да, до чотирнадцяти.
Значить, е, участь у спортсменів та їх супроводжуючих,
Ні, дивіться, організація
малолітніх спортсменів та їх супроводжуючих.
Да.
Пов'язаних з участю
І в дужках нуль чотирнадцять. Може, знову так.
малолітніх, в дужках до чотирнадцяти років.
Та високо є.
Хто кричить громче.
Так, чемпіонат
Так, а ну давай ще раз. Компенсація витрат, так? Витрат.
Чесно, я чесно, я вже
Пов'язаних.
Е, з участю малолітніх спортсменів, да? З участю.
Угу.
Рекомендація комісії відмовити в наданні дозволу на розробку. Оце проголосувати на розробку технічної щодо щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для підготовки випуску ремонту там попрошу.
Угу. Та їх супроводжуючого, так?
Я знаю, я знаю, я знаю, ми вже голосували.
Це ж не обов'язково.
Ноль, за ноль.
Та
Ну це, ну.
Ставлю
супроводжуючого.
А, ні, не на доопрацювання, просто відмовити.
Що правильно?
Відмовити. А тут проти чотири.
Так.
Вилучається супроводжуючого малолітнього.
Да, дивіться, ставимо на голосування про надання дозволу.
Та супроводжуючого малолітнього, так?
За нуль проголосували, проти чотири.
З участю спортсменів отут забираємо та супроводжуючого та отам забираємо супроводжуючого малолітнього.
Тому А я просто тут на доопрацювання. Ось що написано. На доопрацювання. Ось що, на доопрацювання. Про надання дозволу розроблення технічної документації.
Угу.
Значить, тоді теж треба було
Є.
Що далі?
за прочерк, тут чотири і рекомендація на доопрацювання.
Далі записано. Так. Дивіться, цей фонд передбачає виплату та компенсацію тих витрат, які
Понимаєте?
По факту.
будуть потрачені.
Або що тут треба це,
Тому що наперед у нас
Ну, сто
от як
ну,
процентов.
правильно?
Все, все переписано все.
бухгалтерія не такого не Да. До переліку є зауваження?
Ні.
Все, йдемо далі.
Ну, в тебе є?
Я там два сделала. А с одной стороны, а с другой там честно печатно.
Так, тепер далі.
Я вибачаюсь, а ро- розпорядження начальника УГР це обов'язково?
Обов'язково.
Да?
Тому що управління виплачує Добре.
Добре.
Обговорення поставити на голосування дане питання щодо доопрацювання.
Е, і пункт третій преміювання гравців або капітана команди за участь у змаганнях в державній е, Да.
І тому голосували чотири за доопрацювання. Значить, мені оце тут треба буде вставляти на доопрацювання, бо ми ж оце все так поставили.
Да, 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 да.
І я тепер оце тоді
Державні
Змагання шістсот, пункт чотири.
І в мене голова тепер обертом, ти протоколи переписуєш.
Преміювання спортивних та особистих вартості для змагання зимового періоду збірної команди області для посвідчення чемпіонатах Європи та світу розрахунку на одну особу призера.
Ну, За сміття мене запитали вже дивитися. Все,
Тут додано е, п'ять.
засипана листям, гіллям з винограду, гілками, все обліплено.
У мене по цьому нема питань, я вже подивився.
Е, подивився,
Да.
Що колись машину різали так мені що, на вулиці теж вносить?
е, але тут дивіться, тут раніше було менша сума. Я е, зробила наступним чином,
Я би
Я винесла і, і замовила
проводжу
відокремив все Європу і чемпіонат світу.
машину. Тільки частника, бо я треба було до Леона, до
Е,
Я би зробив би Європу десять, п'ять, три, а чемпіонат світу вже от як п'ятнадцять, десять, п'ять.
Леона, а там получалося десь чотири тисячі. Частник каже, двісті категорію. Вони все викидають, і в прошлому году, і в цьому.
насправді е, це ну, насправді це один рівень.
Це вийшло
Просто назви, назви,
Ні, сто відсотків.
можна залишити
да.
Ні, ну, Європа це континент, я ж так
Ні, ну так.
Змагання міжнародного рівня.
трошки теж розумію.
Там при, при світових там є ще інші там
Е,
Ну, ще, Світлана Олександрівна, я би думаю, міжнародного рівня, е, як воно звучить юридично, просто якщо людина поїхала наприклад, у сусідню Польщу.
федерації там де.
Це ж теж міжнародні змагання, коли багато представників. Тобто потрібно саме відокремити національні.
Це ж міжнародні змагання можуть бути у нас.
А у нас в преамбулі ж написано, у нас в преамбулі до цього пункту.
Да, сто відсотків.
В преамбулі до цього пункту ось написано: чемпіонатах Європи та чемпіонатах світу. Ні, не підходить так?
Ні, ну так, наверное, да.
Ну да, воно просто міжнародні зміни.
Ну, просто я ж тут не буду розписувати там, ну, це дуже довго. Змагання регіонального, обласного, державного.
Дивіться, у нас небагато ж таких, правильно?
Ні.
Ну, можемо просто ще кинути, а
На даний момент у нас
Отлично,
потім внести
Ні, да,
все.
е, тільки одна дівчина.
зміни, якщо.
У мене тільки це зауваження, що відокремити Європу і світ. Якщо мій колега вважає, що недоцільно, то давайте залишити так, мені так подобається.
ні, я просто навіть не, не зменшувати, ну, то все-таки, якщо це перше місце в Європі, ну це.
Ні, ну це, звісно. Ну там, окрім цього, ще й
Третє місце в Європі, це ну, насправді
Ну, да. Якраз три за
триста доларів
да, да.
Європу, це не.
Це вона якраз покриє участь в змаганнях за двадцять
Ну, просто авансом це збір
Да, да.
Я думаю, що якщо у нас буде чемпіон світу, то ми навіть не сенсорні зміни.
учасників. Сто процентів.
У нас є чемпіон Європи, дівчинка.
Ні, я за світ.
Це дійсно це абсолютний мальчик, який в Бразилію летить.
Е, Чемпіон України.
А, він абсолютно чоловік.
Так, так.
Ще ще і світ треба.
Зараз ми ще про дівчаток напишемо, у мене ще не так мало є. Так.
Так вирішили, вирішили, що
Все, ви погоджуєтеся?
Е, Євгеній, Євгеній Миколаївич, е,
А що я
два.
зауваження до даного, до даної змін немає?
Ні,
Значить, е, я тоді,
Все, дякую.
вірите?
коли буду виступати по
Ми чи директора?
Ні, не це, це ж, да, це ж вона рвала.
департаменту, я скажу, що ми внесли внесено зміни до пункту сім, додано пункт десять у
Так, то воно вже таке, знаєте, що попало. Бо тоді вже
Да.
новій редакції і е, внесено до, до пункту чотири.
буде там Ен Ем Те, знаєш, таке вже все буде з пунктами І так вони не ходять. Мені директор каже, що ти так директором один
Все,
Ставлю на
казав, що ти
дякую.
голосування.
не ходять? Написала, що взагалі без написала.
Про оголошення питання. Хто за?
Мене теж на уроки журика не уроки не цікаві, і вчитель позорить дітей.
Так, колеги, давайте на е,
Кажу, обалдеть.
Мене малий кончав.
На комісію залишиться.
Дякую.
До приходили на
Валентина Анатоліївна.